17 червня 1885 року до Нью-Йорка з Парижа прибула статуя Свободи. Скульптуру, яка наразі є символом міста, подарували американцям французи до сторіччя Декларації незалежності США. Її доставили на борту фрегату «Ізере», попередньо розібравши на 350 частин і спакувавши у понад 200 ящиків. Вже через рік монумент встановили на острові у Нью-Йоркській бухті. Статуя Свободи є об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цього дня 1950 року провели першу у світі операцію з пересадки нирки. У одному з госпіталів американського штату Іллінойс доктор медичних наук Річард Лоулер прооперував 44-річну Рут Такер. Жінка страждала від полікістозу нирок. Пересадка органу від посмертного донора тривала 45 хвилин і пройшла успішно. Після неї жінка прожила ще 5 років і померла від хвороби серця. 71 рік тому у східній Німеччині почалося повстання проти сталінського режиму. Його ініціювали робітники промислових підприємств, виступивши проти збільшення виробничих норм. Участь у демонстраціях взяли декілька сотень тисяч східних німців. Повстання було жорстоко придушене розміщеними в НДР радянськими військами з застосуванням танків. Загинуло понад 50 людей, сотні отримали поранення. Щонайменше 15 тисяч осіб заарештували. 17 червня 1972 року у Вашингтоні розпочався найбільший політичний скандал ХХ століття Уотергейт. Було заарештовано 5 осіб, причетних до проникнення та незаконного прослуховування штаб-квартири Демократичної партії у одноіменному готелі під час президентської кампанії. Проведене розслідування призвело до відставки президента-республіканця Річарда Ніксона, який хотів зам'яти справу і перешкоджав розслідуванню незаконних дій. Це був єдиний випадок в історії США, коли глава держави достроково склав свої повноваження. Цього дня 1993 року Україна та Росія розділили Чорноморський флот. Згідно угоди, друга після Туреччини за потужністю сила в акваторії Чорного моря мала бути розподілена між державами порівну. Втім, надалі на Чорноморському флоті, який базується на території України, виникла низка конфліктів та інцидентів. Ситуація залишалася напруженою. В підсумку Україна отримала усього 18% ще й найгірших суден. А яким буде 17 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.